Урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять дев'ятий, сторінка сорок шоста. Тема нашого уроку «Моя улюблена школа». Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про нашу школу. Будемо виконувати вправи на розвиток пам'яті, уваги. І так, моя улюблена школа, хто чого вчиться. Прочитаємо уривок з вірша Володимира Фетисова.
Хто чого вчиться? Звірі в хащах лісових, риби в водах річкових, птиці поміж віток учать своїх діток. Коли риби виростають, добре плавають в воді, птахи високо літають, звірі бродять по землі, а людина виростає, їздить, плаває, літає, одкриває, пізнає геть усе, що в світі є. Володимир Фетисов.
Розкажіть, що корисного і цікавого ви дізналися у цьому вірші. Ми дізналися про те, що і звірі, і риби, і птиці всі вчать своїх діток. Чому навчають риби? Плавати у воді, птахи високо літати, знаходити здобич. Звірі бродять по землі, знаходять їжу, будують домівки, піклуються про своїх дитинчат. Чому ж навчається людина? І їздити, і плавати, і літати, і читати, і писати, і танцювати, і вирізати, і малювати. Прочитаємо пораду розумниці. Чи виконуєте ви її? Старанно виконуй усі завдання вчителя. Охайно пиши в зошиті. Якщо так, кивніть головою. Якщо ні, подумайте, що треба зробити для цього. Далі погляньте на двох, на два малюнки. Чи дотримуються учні порядку на своїх робочих місцях? На цьому малюнку у хлопчика не все в порядку. Що треба змінити? Поскладати олівці в пенал, книжки, зошити. Що яку радимо цим хлопчику і дівчинки? У хлопчику все в порядку? Ні, у нього ніжки стоять, подивіться де. А у дівчинки на столі теж безлад. І так, для того, щоб бути успішною людиною, потрібно все тримати в порядку. А ми продовжуємо з вами вчитися. Перегляньмо презентацію і намалюємо малюнки до слів. Читаємо разом.
Сніжок, зошит, жабка, очерет, дельфін, кип'ятильник. Ось яке велике довге слово. Кип'ятильник. Добре. Намалюємо піктограму до слів. Першим у нас був сніжок. Сніжок, який падає. Далі другим у нас зошит, у якому ми пишемо, зазвичай прямокутної форми. Третім у нас була жабка. Очерет. Рослина, яка росте вздовж річки або болота. Дельфін. І останнє – кип'ятильник. Електричний прилад, який допомагає зігріти або нагріти воду до температури ста градусів, до температури кип'ятіння. І так повторимо, до яких слів ми малювали малюнки. Сніжок, зошит, жабка, очерет, дельфін, кип'ятильник. Наступне завдання. Погляньте на малюнок і намалюйте презентацію. І так, на екрані прапор країни під назвою Чехія. Перевіряємо. І так, Чехія, ми маємо ось такий синій трикутник з лівого боку і два чотирикутники, білий і червоний угорі. Згідно іншої версії, червоний колір – це колір крові людей, які пролили в боротьбі за незалежність своєї країни. Білий колір – це колір миру і чистоти. Синій колір – це колір безхмарного неба. А ось трикутник говорить про рівність всіх людей, які живуть у Чехії. Наступне завдання. Перегляньте презентацію і запишіть приклади. І так, увага на екран. Перегляньте всі чотири приклади. Чи помітите ви якийсь секрет?
Так, секрет є. Секрет в тому, що перший доданок є двоцифрове число, другий доданок є вісімка, результат двоцифрове число. Запишемо його. одинадцять додати вісім дорівнює дев'ятнадцять. Приклад під буквою Б. двадцять один додати вісім дорівнює двадцять дев'ять. Приклад під буквою В. сорок один додати вісім дорівнює сорок дев'ять. І останній приклад. сімдесят один додати вісім дорівнює сімдесяти дев'яти. Перегорніть сторінку і пригадайте, щоб бути успішним або успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи та запам'ятовуючи текст. Прочитаємо вірш. Вірш «Писанка».
Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст.
Я за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Анатолій Крап. І так, що ж малювала дівчинка? Святиню, українську берегиню, а малювала вона на яєчку. Наступне завдання. Подивіться уважно на віршик, який написав Незнайко, і виправите помилку. Вже Великдень недалечко, стала писарка з яєчка. Писанка. Закреслюємо букву Р, угорі пишемо букву Н. А далі розгортаємо зошит для творчих завдань, знаходимо ось таку гарну писанку і спробуємо її розфарбувати. Гарна писанка вийде і у вас. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми виконували завдання на розвиток пам'яті, уваги, говорили про нашу улюблену школу.